У далекі часи, коли дим люльки символізував мудрість, а кожен виріб ніс у собі глибокий зміст, народжувались речі, які ставали частинкою історії. Однією з таких є унікальна дерев'яна люлька ворони, справжній витвір мистецтва, натхненний древніми легендами. Ця люлька представлена у трьох варіантах, кожен із яких має свою особливість. Класичну модель виконано з ясеня, міцного дерева, що здавна вважався священним серед воїнів-вікінгів. Варіант з латунною вставкою також має основу з ясеня, що додає йому автентичного вигляду, ніби виріб пройшов випробування часом. А найвишуканіша версія люльки зі срібною вставкою дев'ятсот двадцять п'ятої проби та сяючим фіанітом, виготовлена з ебенового дерева, що символізує шляхетність і незламність. Особливу увагу привертає вирізблений візерунок Хугін і Мунін, воронів Одіна, що уособлює мудрість і пам'ять. Вони несуть знання, мандруючи світом, і зберігають таємниці минулого.